десятого березня у районний будинок культури прийшло майже все місто Надвірна. Музична школа проводила своє свято «Бенефіс» родинні візерунки. Вихованці школи виступали разом зі своїми родинами. Такого аншлагу зал районного будинку культури ще не бачив.
Півроку тому у музичній школі виникла ідея родинного свята-концерту, в якому об'єднати дітей-музикантів сім'ями, родинами, підключити племінників, батьків та інших родичів в одній ансамблі. Як от у ансамблі багатодітної сім'ї Яремчуків виступало аж п'ятеро талановитих дітей, які навчаються в Надвірнянській музичній школі, і ці діти є гордістю міста. Одним словом, музична школа перетворила місто у справжню родину, розповідає заступник директора музичної школи пані Вікторія Возна, ведуча свята.
Працювати. В сьогоднішньому нашому святі бере дуже багато дітей з багатодітних родин, діти з сіл приїжджих. Я низько схиляю перед ними голову, тому що діти доїжджають. Географія сіл дуже велика. Надвірнянські діти, це є інтелігенція, лікарі, вчителі. От ми надіємося, що свято нам вдасться і що воно буде зіткане з добра, любові, щирості. Називається воно «Родинні візерунки». І тому ми хочемо, щоб воно було красиве родинне.
Як показав великий концерт-марафон на сцені ер бе ка, у нашому місті надзвичайно багато талановитих музичних родин, які володіють всіма музичними інструментами, які існують на Україні. Та воно і не дивно, у музичній школі чотириста сорок дітей. Усім учасникам концерту вручили пам'ятні медалі і грамоти. А тим часом музична школа іде ще далі. Планується започаткувати родинні фестивалі.